На базі Черкаської станції юних техніків сьогодні вакцинують працівників дитсадків. Завідувачка дошкільного закладу освіти «Лісова пісня» Валентина Прокопенко сюди прийшла з колективом. Каже, дванадцять років працює з дітьми. На вакцинацію, додає, чекала.
Ну, я особисто за щеплення, тому питання вакцинуватися чи ні не стояло переді мною, але, звісно, трішки тривога є <laughs> і переживаю за своє самопочуття. Не хочеться випасти з обойми, як говорять.
Пані Валентина говорить, працівники садочків постійно контактують із дітьми та їхніми рідними, тому аби уберегтися від вірусу, потрібно вакцинуватися.
І, як правило, ми вже бачимо, що вихователі хворіють, помічники вихователів хворіють, доводиться групи самоізолювати. Частина дітей перебуває на самоізоляції, якщо у них хворі дорослі, тата, мами, дідусі, бабусі, вони перебувають на самоізоляції. І пересторога захворіти, звісно, є. І кожен хвилюється за свій стан здоров'я, тому що ми бачимо, що наслідки бувають різними.
Імунізує освітян медична бригада із Черкас. Вона складається із трьох осіб. Лікар-терапевт Мар'яна Гайдай розповідає, чи має препарат Pfizer побічну реакцію.
Вакцину переносять всі добре. Побічних реакцій тяжких не було. У всіх піднімається температура, місцева реакція і ломота в тілі може бути. І все.
Лікарка додає, таким колективом вони працюють три місяці. За цей час, каже, навчились розуміти одне одного без слів.
І все ми по одному тільки звуку, по одному руху знаємо, що вже хто буде робити. Якщо нам ніхто не заважає, в принципі, в нас все добре. Ми вже привикли.
Всі, хто працює з дітьми, мають, мають вакцинуватися. Пандемія в світі. Я сам переболів коронавірусом і дуже в тяжкій формі, тому і, тому і вакцинуюсь.
Особисто мені не боляче було, ну це в кого який больовий поріг. <laughs> Сподіваємося, що все буде добре. Більше хвилювання, ніж такої болі.
Опісля вакциновані перебувають тридцять хвилин у кімнаті очікування під наглядом лікаря. Інструкторка з фізичного виховання дитсадка Алла Костенко показує місце уколу.
Тут була вакцина, але я не бачу там якогось почервоніння чи чогось іншого. Скільки от перехворіли у нас, я не хворіла. І тому мені хотілося, щоб не було ніяких побічних інших реакцій. Вибір кожного свій, і кожен піклується за своє здоров'я самостійно.
Лікар-терапевт Мар'яна Гайдай зазначила, сьогодні третій день, коли імунізують освітян вакциною Pfizer. Щеплення зробили семи сотням осіб. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.